Яка французька страва вважається найвідомішою у світі? Коли про неї вперше стало відомо, та чи правда, що спочатку вона була лише для бідняків? Рататуй, відповідно до історичного словника французької мови, вперше згадується у тисяча сімсот сімдесят восьмому. Складається воно з двох частин – рата – їжа та тує – перемішувати. Французькі солдати у дев'ятнадцятому столітті словом рата називали м'ясо з овочами або просто розігріті залишки їжі. Овочеве рагу бідняків-південців сьогодні завоювало любов не тільки французів, а й усього світу. Вважається, що класичний рецепт рататую – ріпчаста цибуля, різнокольоровий болгарський перець, цукіні, баклажани і помідори – вперше з'явився у Ніцці у кінці дев'ятнадцятого століття. Але ні ім'я кухаря, ні точна назва ресторану, де страву вперше приготували, у історії не збереглись. Як правильно різати овочі – колами або кубиками, єдиної думки не існує. Усе залежить від часу, який ви готові витратити на приготування. Попередник рататую, страва із назвою «Боем'єн де легюм», що можна перекласти з французької як овочі по-циганськи, протягом декількох століть цю страву готували бідні селяни на півдні Франції, у Лангедоці та Провансі. Овочі швидко та щедро росли під спекотним південним сонцем. Хоча рататуй вважається овочевою стравою, деякі господині у Лангедоці додають до неї для ситності шматочки копченого сала, точно так, як у сусідній Іспанії шматочки м'яса нерідко додають у гаспачо. Страви із баклажанів, кабачків, перців, споріднені з рататуєм, готують у всьому Середземномор'ї. В Іспанії страва отримала назву пісто, у Каталонії – самфайна, у країні Басків – піперат, в Турції – імам баялди, а в Італії – капоната. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася вам історія походження страви та де куштували найкращий рататуй ви.